Доброго дня, друзі! Знову ми з вами будемо говорити про пенсії і про ідентифікацію пенсіонерів, тому що до 31 грудня, хто не пройде цю ідентифікацію, то може не отримати виплати пенсії. Тільки що я послухала представників Пенсійного фонду України і зрозуміла, що, дивлячись на ці питання, які ставлять мені підписники, коли переглядають відео по ідентифікації пенсіонерів України, є такі нагальні питання. Одне з таких питань підписниця мені написала про те, що а якщо ми будемо позбавлені виплат, що тоді робити? Я хочу зараз обговорити це питання, але, друзі, перш ніж я перейду до обговорення цього питання актуального, якщо людина не пройшла ідентифікацію з будь-яких причин, хтось пише, паспорта немає, хтось пише, взагалі ніяких документів немає, хтось пише, що вони не пам'ятають уже навіть, де вони працювали, там навіть останнє місце роботи, тому що підписуйтеся на мій канал, там я робила відео про ідентифікацію пенсіонерів через Дію підпис і поетапно розказувала. Потім друге, я робила відеоідентифікацію пенсіонерів, як провести через відеоконференцію. І я вже це сама пройшла і розказала в одному з відео, як поступово, який алгоритм, навіть з картинками, як пройти це все, складного нічого немає. Подивіться уважно відео, і всі це ви пройдете і зробите. Потім є відео, де я розказала, я вже особисто пройшла відеоідентифікацію. Я спеціально зробила і через Дію підпис, і пройшла відеоідентифікацію для того, щоб не тільки слухати, що розказує пенсійний фонд, а на особистій практиці я могла розказати, як я це роблю, і підказати вам. Тож підписуйтесь, ну, звичайно, ставте вподобайки, поширюйте це відео, щоб побільше пенсіонерів і їх дітей також побачили це відео і допомогли батькам, дідусям, бабусям ось оце зробити. І перш ніж скажу, відповідати буду на питання, що потім робити, коли ви не пройдете ідентифікацію, я ж все-таки хочу нагадати про те, що до 31 грудня пенсіонери повинні пройти ідентифікацію. І, друзі, це обов'язково, тому що, наприклад, вперше проходили ідентифікацію пенсіонери у 2023 році, через рік після війни, і тоді іще не знали зовсім, як це робити, були розгублені. І тому у 2023 році, здається, Відеоідентифікацію і ідентифікацію через Дію підпис продовжили до 31 березня 2023 року. В цьому році вже, у 2026 році, продовжувати не будуть, тому що практика вже така напрацьована. І ще раз хочу нагадати, до 31 грудня намагайтесь пройти, не залишайте це на останні дні грудня. Намагайтесь пройти зараз, тому що уже зараз мені глядачі і підписники пишуть, що стало набагато довше термін ждати саме цієї ідентифікації. Щоб пройти ідентифікацію у Пенсійний фонд України, потрібно подати заяву та пройти процедуру онлайн через веб-портал або через відеозв'язок, або особисто у сервісному центрі Пенсійного фонду України ви повинні це зробити. Онлайн-ідентифікацію, я ще раз говорю, в одному відео я показую, як через Дію підпис це пройти. Треба покроково, дуже швидко, вам треба на все про все, там скільки, 3, ну нехай до 5 хвилин, поки ви з цим розберетеся. І якщо замовити відеоконференц-зв'язок, до мене зверталися навіть пенсіонери, які можуть в коментарях написати. Особисто я показувала, вони не могли розібратись. Кажу, ну що ж там розбиратись, просто уважно подивіться відео. Я просто як в першому класі покроково це все розклала. Тому, друзі, поширюйте оце відео і шукайте відео, підписуйтеся, шукайте відео на каналі ті, що я перед цим зробила, і ви дуже пройдете цю ідентифікацію. Якщо ви не зможете пройти ідентифікацію через портал Дії підпис, то і через відеоконференц-зв'язок, то є і ще третій варіант – це звернутися у консульство, тобто в дипломатичну установу країни, де ви знаходитесь, і пройти. Хто повинен пройти взагалі ідентифікацію? Це особи, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, і особи, які знаходяться зараз за межею України. Відносно ідентифікації, я ще раз говорю, що складного нічого немає, тим більше навколо вас знаходяться українці, знаходяться ваші родичі, які, якщо хтось погано в цьому розуміється, вони вам допоможуть. Дивіться відео, я там як в першому класі пояснюю, як це все робити. Нічого складного немає. Які способи проходження, дуже прості способи проходження ідентифікації. Це треба авторизуватися на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою електронного підпису Дія підпис. І у вас повинен бути цей електронний підпис, який можна дуже швидко зробити, наприклад, через Приват24. Я поновлюю свій електронний підпис. За допомогою відеоконференц-зв'язку я навіть зробила відео, як я пройшла відеоідентифікацію. І розказую, які питання ставили мені. Потім зробила ще одне відео більш ширше по питанням, тому що, наприклад, моєму чоловікові ставили більше питань. Я все це проаналізувала, узагальнила і ось ці питання об'єднала і зробила в одному з відео, розказую, які питання, як ви повинні відповідати. Тобто ви повинні будете до цього готові і подайте заявку до Пенсійного фонду України через портал електронних послуг Пенсійного фонду України у вкладці «Ідентифікація» у режимі відеоконференц-зв'язку. І вам призначать саме в який день, в який час ви повинні бути готовими до проходження відеоідентифікації. Вам подзвонять з Пенсійного фонду України. До цього ви чекайте повідомлення на свою електронну пошту, тому що вам саме повідомлення з Пенсійного фонду України прийде на електронну пошту. Якщо ви хочете особисто в установі підтвердити свою особистість, то треба поїхати в Україну, у будь-який центр Пенсійного фонду України і здійснити ось цю ідентифікацію. Відносно ж дипломатичних установ, то вам треба звернутися, якщо ви не зможете і через Дію підпис, і відеоконференц-зв'язок. Хоч, друзі, я вам говорю, це дуже-дуже просто, нічого складного в цьому немає. Дивіться мої відео і будете мені писати. Мені багато хто дякує, пише, о, дякуємо, що ось отак поетапно, поступово розказуєте, що стає зрозуміло. Я думаю, що всім буде зрозуміло з тих відео, що я зробила, як це необхідно здійснити. Якщо у вас ніяк не вийшло, звертайтесь до дипломатичної установи України і отримайте саме в закордонній дипломатичній установі України документ, що посвідчує факт вашої особи, що ви живі, що ви є. І тут уже трішечки буде вам накладно, тому що це все платно вам треба буде зробити. Після цього ви повинні будете надіслати посвідчення, ось оце, як ви отримуєте у дипломатичній установі, разом із заявою, яку ви напишете в довільній формі, або там у сканованому вигляді ви можете відправити ці документи знову через веб-портал Пенсійного фонду України.
Дуже просто перевірити, чи пройшли ви ідентифікацію. Також в одному з відео я розказую, є розділ у кабінеті, у нашому особистому кабінеті Пенсійного фонду України, є розділ «Моя ідентифікація». Також я в комп'ютері показую стрілочкою, вожу, як знайти ось цей розділ «Моя ідентифікація», і там буде дата вашої ідентифікації, і ви побачите, що ви пройшли саме ідентифікацію. Друзі, ще хочу сказати про те, що якщо з якихось причин хтось не зможе до 31 грудня пройти фізичну ідентифікацію, то необхідно буде тоді поновлювати саме свою пенсію. Як необхідно ось поновити цю пенсію? Ну, перше, подати заяву на поновлення пенсії ви повинні. Це після проходження ідентифікації необхідно подати, знову ж ви будете проходити цю ідентифікацію. Тобто для того, щоб поновити пенсію, в будь-якому випадку вам треба буде поїхати або до установи Пенсійного фонду України, або віддалено через веб-портал Пенсійного фонду України, використовуючи ж знову кваліфікаційний електронний підпис, або через відеоконференц-зв'язок. Знову все в тих відео я розказую, як це зробити. І ви повинні саме пройти цю ідентифікацію, інакше не буде. І для осіб, які знаходяться за кордоном, надіслати письмову заяву про поновлення виплати пенсій і надати документ про просвідчення факту, що особа є живою, і це все знову буде засвідчувати дипломатична установа в цій країні, в якій ви знаходитесь. І ви потім рекомендованим листом повинні будете відправити ці документи до територіального органу Пенсійного фонду України. І після проходження ідентифікації необхідно подати відповідну заяву до Пенсійного фонду України. Це можна зробити особисто під час візиту до відділення Пенсійного фонду України також, не тільки ось онлайн, там через дипломатичну установу. І важливі моменти, які я хочу вам іще сказати. Після того, як вам після 31 грудня, я, мабуть, десь помилилась, сказала після 31 березня, після 31 грудня, тобто це останній день 2025 року. Якщо вам в січні не нарахували пенсію, то що відбудеться? Нарахування, щоб ви розуміли, не хвилювалися дуже, щоб Нічого не трапилось з вашим здоров'ям. Нарахування пенсій не припиняється вам. Пенсія буде продовжувати нараховуватись, але вона не буде перераховуватися на вашу банківську картку, доки не буде пройдена ідентифікація, про яку я говорю. Заходьте на мій канал, дивіться, як поетапно це треба пройти. А вся накопичена сума, яка вам не буде виплачувати, стане вам доступною одразу після проходження ідентифікації. Тож терміни, необхідний момент іще хочу сказати про терміни. Виплата пенсії призупиняється, якщо на банківському рахунку не було руху коштів протягом 6 місяців. Чому я зараз це згадала? Тільки вчора мені одна глядачка написала, що вона не отримує пенсію, тому що більше 6 місяців вона не знімала, нічого не купувала, не було руху коштів на карточці. І тоді припиняють виплачувати пенсію на карточку. І знову ж, якщо немає оцього руху, значить, треба пройти ідентифікацію. Тож, друзі, запам'ятовуємо, якщо хтось не знімає, не розплачується своєю банківською карточкою в магазині, то вам у будь-якому випадку раз у 5 місяців, не треба чекати оці 6 місяців, раз у 5 місяців здійснюйте якісь покупки, знімайте гроші, щоб видно було, що рух коштів здійснюється. І якщо ж виникають у вас якісь проблеми або питання, можна звернутися на гарячу лінію Пенсійного фонду України або до контакт-центрів підтримки. Зокрема, це ось для внутрішньо переміщених особ, в тому числі це можна зробити. І я ще хочу заакцентувати вашу увагу, що краще все ж таки ідентифікацію пройти до 31 грудня 2025 року, аніж потім іще писати заяви і знову робити те саме, що ви не зробите зараз. І щоб це все було безкоштовно, то треба пройти або через Дію підпис, або через відеоконференц-зв'язок, тому що дипломатична установа, це у вас треба буде витрачати кошти для того, щоб через дипломатичну установу пройти ідентифікацію. І, друзі, я у наступних відео також буду говорити про пенсії, буду вам нагадувати проходити ідентифікацію і розкажу іще, що у 2026 році заплановано кілька змін щодо пенсійного забезпечення українців, чого очікувати пенсіонерам із 2026 року.
Так як я пенсіонерка, переймаюся цими питаннями і буду розказувати про це вам. Загорілася цією ідеєю, тому що багато пенсіонерів, моїх знайомих, просять мене висвітлювати ці питання. Я з задоволенням буду для всіх нас, пенсіонерів, висвітлювати ці питання і здобувати все на практиці, слідкувати за тим, що саме відбувається, які зміни в нормативно-правовому забезпеченні відносно нас, пенсіонерів, у цьому напрямку. І буду вам розказувати все. Я бажаю вам всім успіхів, бажаю добра і гарного здоров'я. На сьогодні до побачення!